О, це не переходні плани, беріть общі плани, надо бувати камери.
Владислав Сидоренко, двадцятий номер Віталій Кольцов, під восьмим номером Олександр П'ятов грає. Бачимо, небезпечна гра на полі, і обидва гравці обидвох клубів лежать, тримаються за ноги. Артем Сітало вже підбачимо. Буде навіс на Євгена Запорожця, не доходить до нього м'яч. Артем Сітало підхоплює, пробиває і потрапляє в голову захиснику спортивного клубу «Полтава». Атака продовжується, Сидоренко навішує, не доходить м'яч до Козака, і ми бачимо, суддя показує, що потрібно. Вони е, закінчили той сезон, верніше сезон, як ви пам'ятаєте, був перерваний. Сидоренко йде в атаку і не наздоганяє цей м'яч. Владислав Лупашко голосно крик підказує арбітру, що повинно, е, потрібно вказувати на кутовий, але арбітри вважають е, інакше.
На шостому місці вони закінчили той сезон, верніше сезон, як ви пам'ятаєте, був перерваний. Сидоренко йде в атаку і не наздоганяє.
Удар від воріт. Це, е, е, власне, команди на вибування. Бачимо, багато є незадоволення рішеннями арбітрів. Нагадую, суддівська бригада: Дмитро Кузовлів з Запоріжжя, Андрій Ялов з Дніпра, Катющев Максим з Одеси. Рахунком два один місцевий ел ен зе і вийшов до прем'єр-ліги. Ну а Інгулець. Небезпечна атака і трошки не вистачає зараз
один один, ну а Черкаси переміг з рахунком два один місцевий ел ен зе і вийшов до прем'єр-ліги, ну а Інгулець.
Артемові Сітало для того, щоб замкнути цю передачу. Близькі були на шістнадцятій хвилині футболісти Інгульця для того, щоб відкрити рахунок.
Небезпечна атака і трошки
Михайло Шершень, буде закидання. Кидає на Артема Сітала. Той продовжує на Олександра Козака. Козак з лівої ноги і гол! А на вісімнадцятій хвилині матчу відкриває рахунок Олександр Козак.
Шершень, буде закидання.
Після закидання Михайла Шершеня і продовження головою Артема Сітала забиває Олександр Козак, номер десятий, один нуль.
Кидає на Артема Сітала. Той продовжує на Олександра Козака. Козак з лівої ноги і гол!
Шершень.
Без порушення правил забрали м'яч у Ігоря Коцюмаки. Сидоренко віддає, як виявилось, на п'ятого номера Вадима Підлепича. І що скаже арбітр? Вимагають зараз, вимагають зараз штрафний удар, а пенальті вимагає Владислав Лупашко.
Без порушення правил забрали м'яч у Ігоря Коцюмаки.
Натомість головний арбітр матчу
Сидоренко віддає, як виявилось, на п'ятого номера Вадима Підлепича.
Дмитро Кузовлєв
І
біжить до Ігоря Коцюмаки. Ну і лежить на газоні Артем Сітало, тримається за ногу. Матчів, п'ять поразок і одна нічия. Олександр Козак приймає м'яч, можна пробивати, перекладає на ліву ногу Олександр, пробиває і другий м'яч забиває Олександр Козак на двадцять восьмій хвилині. Номер десятий робить рахунок два нуль і дубль від Олександра Козака.
отже, шість матчів, п'ять поразок, одна нічия.
Йому нещодавно, двадцять п'ятого липня, був день народження, і команда вітала його з днем народження.
Олександр Козак приймає м'яч, можна пробивати, перекладає на ліву ногу Олександр, пробиває і
І тоді Владислав Лупашко виявив бажання покращити
досить підп'ятує м'яч Євген Запорожець, передача на Козиренка.
тридцять п'ять
І Козиренко
м'яч у ворота спортивного клубу «Полтава» забив номер сьомий
забиває м'яч на тридцять п'ятій хвилині, роблячи рахунок.
Козиренко. Обов'язки спочатку Владислава Лупашка, ну а потім вже і головним тренером призначив. І ми бачимо зараз збивали, збивали Артема Сітала
Призначено виконуючим обов'язки спочатку Владислава Лупашка, ну а потім вже і головним тренером призначив.
в штрафному майданчику, але Дмитро Кузовлєв,
І
чекаємо, яке рішення зараз буде від Дмитра. Він щось, щось пояснює Артемові Сіталу. Вже вдруге його збивають, і вдруге лава запасних і тренерський штаб Інгульця вимагає призначення пенальті одинадцятиметрового штрафного удару. Але Дмитро Кузовлєв тридцять в нападі у гостей. Повертає на Коцюмаку, буде подача. І а прямо в руки Олексію Паламарчуку. Ну і а, зробив одразу три заміни.
І Олександр Козак третій м'яч зараз забиває на п'ятдесятій хвилині у ворота спортивного клубу «Полтава».
Полтава зробив одразу три заміни.
Артем. Але Владислав Сидоренко робить перехоплення. Атакують футболісти Інгульця на правому фланзі Олександр Козак. Передача на Владислава Сидоренка і продовжує той на Артема Сітало, але а, не встигає за цим м'ячем Артем. Закидує на Максима Мельничука. Той робить закидання на Дениса Резепова, приймає м'яч в шестому штрафному майданчику Денис. Е, намагався розхитати. І закидує лівою ногою зараз у ворота Ігоря Варцаби з невеличким рикошетом цей м'яч і робить рахунок п'ять нуль на користь Інгульця.
Той робить закидання на Дениса Резепова, приймає м'яч в штрафному, штрафному майданчику Денис.
Отже, результат п'ятого, результат п'ять нуль повторює результат лівого берега, який розтрощив.
Е, намагався розхитати.
Отримує на фланзі правому м'яч Сергій Месержі. Розхитує гравця, передає на Ярослава Квасова і тому а, трошки не вистачає для того, щоб переправити м'яч в кут воріт. Відзначаємо вдалі дії Сергія Місержі, який е, буквально чотири дні тому отримав свій перший професійний контракт.
Отримує на фланзі правому м'яч Сержі.
З аматорського футболу потрапляє він у футбольний клуб «Інгулець» і це в першому матчі першого туру першої ліги.
Розхитує гравця, передає на Ярослава.